Доброго дня, глядачі мого каналу. 5 серпня, 25 рік. Цю сою я не знімав з моменту посіву. Ні, напевно, не з моменту посіву, а з моменту перших сходів. Сім'ядолі ще показував. Тут такий стадіон був, заплескано. Після дощів. Це моя соя на пробу, скажімо так, класична. Вперше вирощую, опробовував схему захисту. Ну і як перша соя, звісно, що тут багато помилок. Спрацьовано, ну, не дуже добре. Але сама по собі соя дуже добра, я би сказав так. Потенціал у неї прекрасний. Гілкується, верхня китиця теж зав'язана буде. Тобто соя, можна сказати, варта. Звісно, що без десикації мені не обійтися на момент збирання. Але вже зроблю певний аналіз цих помилок, де не допрацював, і на наступний рік буду виправляти їх. Тому що соя, хоча в мене непогані і ті сорти під гліфосат, але ця, я думаю, що їх, напевно, що перевершить. Класична соя. Ну що по схемі захисту? Схема захисту після посіву пройшов гліфосатом разом з прометрином. Тут основна проблема — це лобода. Лободу воно більш-менш тримало, а потім полізла нова хвиля. Далі я зайшов імазамоксом. Імазамокс проти лободи він ніякий. І вже коли вже злаки були, було проведено обробку хізалофопом. Да, тут не вистачало обробки Хармоні або його аналогами. В принципі, і бентазон не помішав би, але я цього не зробив. Ну, тепер буду виправляти це під час збирання. Ну, до збирання вже змушений проводити, прийдеться швидше за все робити десикацію. Але сама соя перспективна, варта того, щоб її вирощувати. Потенціал тут. Я не впевнений, звісно, що це той сорт, який мені продали, бо там заявлялося 2600 теплових одиниць. Але ця соя розвивається занадто стрімко. Вона сіяна 10 травня, і вона вже переганяє мою сою Осборн і ту сою, якій 2400, а соя, нагадаю, Осборн посіяна 30 квітня. Тобто щось тут не сходиться.
Напевно, що це інший сорт. Ну, інший не інший, але він мене влаштовує. Поки що влаштовує, адже його треба ще зібрати. Все, буду завершувати це відео. Надіюсь, що це все-таки соя класична. І мої старання були немарними. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!